Нині жодна розвинена країна світу не вдається до такого типу націоналізації, який був у С Р С Р. Однак ті, хто наважуються робити перші кроки у цьому напрямку, ризикують стикнутися з низкою проблем. По-перше, обмеженість ресурсів. Наприклад, Сінгапур імпортує дев'яносто відсотків продовольства. По-друге, надмірна націоналізація знижує конкурентоспроможність. Погляньте на дві Кореї. В ізольованій північній В В П на душу населення складає тисячу вісімсот доларів, а у відкритій південній – тридцять п'ять тисяч доларів. По-третє, націоналізація вимагає інвестицій, і вони не завжди спрацьовують. Он Китай з дві тисячі п'ятнадцятого року витратив сто п'ятдесят мільярдів доларів на напівпровідники, але й досі імпортує сімдесят відсотків чипів. Але хто зацікавлений у націоналізації? Місцеві виробники, фермери, малий бізнес, країни, що розвиваються. Націоналізація протистоїть Т Н К, дозволяючи контролювати ресурси та зміцнюючи бюджет, впливовість і суверенітет.